Невеличкі проблеми із графікою були, і в нас були переплутані воротар і центр-форвард. Все ж таки розіграш невеличкий. Підошвою покотив один гравець Кудрівки на іншого, потім пас ліворуч. Безпечного стандарту їм вдалося дійсно зробити щось схоже на небезпеку і серйозно підібратися до воріт. Гарна робота. Подача з кутового прапорця нічим не завершилася. І тепер відповідь Карпат 2. Це може бути момент. М'яч у штрафному майданчику. Передача. Звідси можна пробивати. Удар з гострого кута. Захисник блокує. Відповідної вікової категорії саме Карпат. Я так розумію, що це команда ДЮФЛ Ю-17. Тому Карпати 2 сьогодні без своїх наймолодших. Наймолодші в Китаї на чемпіонаті світу серед школярів. Чесно, в тему цього мундіалю ще не заглиблювався. Вважається великим талантом. Уродженець Львівської області. В атаці Кудрівка. Назар Волошин. Не було нікого. Або забракло людини, або забракло узгодженості між тим, хто подає, і тими, хто відкривається. Шах. Дальній удар. Обернений процес теж в Карпатах йде, і, приміром, Вадим Сидун і Олександр Федько кілька тижнів тому вже гарантували собі підвищення в класі. Штрафний удар для Кудрівки. Пробиває шостий номер Здоренко. Віталій Катрич вкинув за боковою, отримав м'яч у відповідь. Шах. Катрич відкривається і отримує пас від Шаха. Простріл! Кутовий розіграла команда Карпати-2. Задовгий розіграш відверто. І фол в атаці. Але в плані підходів до штрафного майданчика, в плані створеної небезпеки, плюс-мінус рівновага. Ну і зараз ось ця гра із коротким пасом завершується обрізкою. І таким моментом для команди Кудрівка. Удар! Блокує захисник. Головою грає Ломницький. Здається, цього разу височенному центральному захиснику навіть стрибати не довелося. Він і так вищий за всіх. Шанс для Карпат 2. Момент! Удар! Віталій Равлик. Він вів активність під 20-м номером. Тут Шах. Не поспішає розставатися із м'ячем. Шах впевнено працює, подає. Підбирання за Карпатами 2. Гарна стіночка. Момент триває. На дальню стійку накидання. М'ячем володіла, а ось далі Шах не зупиняє. Втрата і Кудрівка. Кудрівка в контратаці. Оце вже має бути контра, яку треба обов'язково завершити ударом. Ще обстукалися. Легостаєв! Є удар. І буде другий. Перший блокується. Ось тут! Удар в падінні. Одразу шукає шлях найкоротший до воріт. Кутовий розіграно. Гарно розіграно. Гарно розіграний кутовий. Що робота ведеться. Стандарти ті, що саме команда розігрує. Не розпочинати цю історію з попередженнями. На дальню стійку подач. Рожко. Пас направо. Подача Іродовського. Ніхто не вбігає. Зі статичного положення дуже важко зіграти в такий м'яч. Ломницький і Борис. Чергова флангова атака Кудрівки. Непогано. Момент! Удар! Дмитро Іродовський біля м'яча. Накидає м'яч Іродовський. Вривання захисника. Удар! Добивання! М'яч у сітці! 1-0 на користь Карпат 2. Забиває Андрій Ломницький.
Ну і другу половину розпочинає в такому ж стилі. Здається, без замін обійшлися обидва тренери. Давайте склади команд вам нагадаю. Господарі Кудрівка. От після цього моменту 2-0 стає рахунок. Вадим Гудзінський. Наскільки я знаю, то фінального рішення ще нема. Кутовий для Карпат 2. Гарна подача і удар. Високий зріст, напевно, Ломницькому тут завадив. Якби він був нижчим, то не довелося б нахилятися і більш акцентованим вийшов би удар. Шанс для Кудрівки. Фінт, простріл і гол! 1-2. 0-2. І за тієї гри, яка була на початку другого тайму, накидає м'яч на Євтушенка. Боротьбу виграє захисник Карпат. Але підбирання за Кудрівкою. І ось ще один момент. Гра виглядає достатньо гостро. Рука і жовта картка має бути. А це друга жовта. Це друга жовта і до побачення, кажемо Микиті Здоренку. Ігор Невес. Ще один м'яч Джареда Хаси. Ой, момент! Удар в стійку! Не знаю, чи буде повтор цієї ситуації з падінням гравців в першому матчі. Помилка від захисника Карпати. Тут зіткнення! Навіть не зіткнення, а боротьба за м'яч. І залишається з м'ячем Артем Легостаєв. Момент для Кудрівки. Буде удар! Є удар! Равлик. Продовжується атака Карпат. Тому, напевно, нема свистка. Шах! Половина польових гравців – це якраз свіжі сили. Тому зараз хлопцям треба викластися до кінця на останніх хвилинах і спробувати уникнути поразки. Є удар! Набирає хід Артур Шах. Грає вперед. Оу, який фол. Я думаю, під півтори хвилини зараз вбили часу. Карпати 2. Вбивати час вигідно саме їм. А ось яка контратака. Летить вперед. 10-й номер Кудрівки. Передача. Чи не в офсайд? В офсайд. Спробувати якось вигризти другий м'яч. Підбір, боротьбу, завантажити вперед. Але можна нарватися на третій гол.
Здається, вони всі тут. Є подача. Крає головою захисник Карпат. Аут і все. Фінальний свисток арбітра, який дійсно докинув 30 секунд. Владислав Грицай фіксує перемогу Карпат 2 на виїзді проти Кудрівки.